Мої, сьогодні, як і обіцяла, записую відео стосовно хвороб дітей. Чому хворіють діти? Нам, нас завжди цікавить це питання. І, в принципі, батьки часто задають це питання, на жаль, не собі, а іншим лікарям або друзям. От, згадайте, скільки ви задавали це питання. Чому моя дитина хворіє? Так от, в цьому випадку, ну, перше, це потрібно розглядати стан, в якому ви знаходитесь. Саме той актуальний стан, в якому ви є. От просто загляніть в себе, що ви відчуваєте на даний момент, подивіться, що вас оточує, які вас відношення оточують, і якщо у вас хворіє дитина, оце все прямо пропорційно впливає на ту ситуацію з дитиною, яка є. Часто ми не розуміємо, які у нас емоції, потреби, і найчастіше це пов'язано саме безпосередньо з емоціями мами, тому що дитина з мамою на прямому зв'язку, і вона буде на прямому зв'язку з мамою до останніх її днів. Дитина може від'єднатися, але прямий зв'язок він залишиться, і мама завжди буде відчувати свою дитину, і дитина буде відчувати маму. Це невід'ємно, ви можете розвивати це, можете не розвивати, можете звертати увагу на це, можете ні. Отже, мама може знаходитись у глибокому тривожному стані, у відчуття небезпеки. В моєму, якби, от, в мене зустрічалися такі випадки, коли мама не хотіла виходити на роботу з відпустки, от просто таке відчуття, от, ну, на роботі такий бардак робиться, що їй просто не хочеться виходити на роботу. І дитина, відчуваючи це, почала хворіти. Звичайно, мамі додалося турботи, але таким чином дитина намагалася відволікти маму від тих питань, які її саме отак травмуючи, травмуючи, розстроювали. Отже, дитина, яка живе в полі матері, просто віддзеркалює її стан. Але мати ніяк не хоче на, над собою працювати. Ну, це таке і є.
Їй простіше водити дитину до лікаря, лікувати, читати книжки, читати інтернет, нагнітати ситуацію, ще більше страхів. Цей стан підсилюється, дитина не тільки не одужує, а в принципі воно продовжує заглиблюватися, даний стан. І мама забуває взагалі про себе, оточення, чоловіка, повністю фокусується на процесі лікування дитини, і це затягується, і це затягує, замкнутий, відбувається замкнутий круг, і, і це є погано. Я зараз, ми зараз з вами не говоримо саме безпосередньо про е, такі важкі хвороби, хвороби в е, там, перинатального, післянатального періоду, коли е, дитина або народилася хворою, або вже в процесі там, після родовий період вона захворіла, і це важкі хвороби. Поки що ми їх не розглядаємо. Ці хвороби дуже глибоко потрібно розглядати, вони є індивідуальні, в кожній родині індивідуальне питання. Працювати треба з родиною. Тому ну, це зараз. Зараз ми з вами розглядаємо такі питання, як простуда, деякі певні нервові відхилення незначні, або там шлунок хворіє, гастрити і так далі. От, ну, ці питання, вони стосуються безпосередньо, навіть алергічна реакція може бути пов'язана саме безпосередньо з родинною обстановкою або обстановкою в родині. Такий процес може тривати достатньо довго, поки дитина не, вже не захоче, вірніше, поки дитина не виросте і не піде з цієї родини, не створить свою родину. Або, наприклад, мама почне цікавитись психосоматикою і почне звертати увагу на себе, і таким чином воно, в принципі, налаштується, увага переключиться з дитини на себе, і дитина, дитині стане легше. Я завжди в таких випадках кажу: шановні, покажіть, будь ласка, вказівний палець. А тепер подивіться, який ви показали палець. Те, що я вам показала, чи ви все-таки вказівний показали. Так от, все, що ми покажемо нашій дитині, не те, що ми розкажемо, як треба, а те, що ми покажемо. І якщо ми навчимося бути щасливими і покажемо це своїй дитині, то наша дитина буде щасливою. Якщо ми не навчимося цього самі, не треба думати, що ваша дитина зможе бути щасливою. Їй так само це все потрібно буде вчитися. На це витратити певний час, отримати певний досвід. І тільки тоді зрозуміти, що таке щастя.
Зараз я не кажу, що не потрібно звертати увагу на дитину. Ні, дітей потрібно любити, про дітей потрібно турбуватися, але перш за все потрібно любити себе. Шановні, ми з вами не вміємо любити себе. І не розуміємо, що поки ми не любимо себе, ми не можемо полюбити жодну людину. Це все не любов. Це все жертви, це все якісь нехтування собою заради чогось, заради якогось блага і те, що люди називають любов'ю. Я так люблю. Ні. Любити, перш за все, потрібно себе, своє тіло, свою душу. І вже потім любити інших. Отже, це перше. По-друге, ну, є такий другий механізм, саме чому хворіють діти. Звичайно, не зовсім приємно це чути, але є такі випадки, коли хвороба дитини допомагає матері компенсувати свій, свій травмуючий фактор. Допомагає матері відчувати себе значущою. Це сто відсотків несвідомий процес. Жодна мама не хоче, щоб її дитина хворіла. Але турбота про дитину і повністю вкладання себе в дитину. Насправді, мама в житті просто, ну, їй не вдалося себе створити, реалізувати себе, тому вона вкладає все це в дитину по бажання, що дитина сама дитина себе реалізує. І от таким чином батьки вкладаються в дітей, заради якої мама, ну, просто відмовляється від всього, від відношень, від, якоїсь, від кар'єри, взагалі від, від всього, тільки от є поняття дитини і, і простір дитини. Ви маєте розуміти, що в такому випадку, на жаль, дитина є в цій ситуації жертвою, і йому або, ну, або його, або її тіло сигналить про це. І сигналить про те, що, ну, це є дискомфорт, це порушуються особисті границі і, ну, відчуття, в такому випадку є агресія, дитина достатньо агресивна, вона буде, вона не розуміє, але вона захищає свою територію. І в цьому випадку, чим більше мама буде жертвувати, жертвувати собою заради дитини, тим більше дитина не хоче приймати цю жертву. В цьому випадку мамі дуже важко відпустити дитину, і це, в принципі, реально, тому що все, що у неї є, це дитина. І, звичайно, Тут дуже важко. Це такий процес достатньо важкий для мами. В любих хворобах дитини, перш за все, психологія, психологи, гіпнотерапевти, взагалі, хто б це не був, вони працюють безпосередньо з батьками. Потрібно, перш ніж лікувати дитину, спілкуватися з дитиною і шукати шляхи виходу з цієї чи іншої ситуації, потрібно працювати з батьками. Причина завжди буде в батьках і в відношеннях батьків між собою. Або у відношеннях батьків до своїх батьків. От це буде там. Отже, є три шляхи виходу із ситуації хворіють діти. Перше, дитина сама розірве цю пуповину і піде своїм шляхом. Можливо, навіть стосунки з батьками вони збережуться, але дитина під час спілкування з батьками завжди буде відчувати, що її особистий простір порушується. Тому, будь ласка, звертайте на це. Це буде певна агресивна поведінка, яка якби і буде ображати і батьків, і задоволення дитині спілкування зі своїми батьками не буде приносити. Друге, це мама починає працювати над собою, починає цікавитись психосоматикою, починає питати, хто, хто вона є, чим вона хоче займатися, заради чого вона взагалі прийшла в цей світ, чого вона хоче взагалі. І от тоді, коли вона починає розуміти, чого вона хоче, і в її фокусі вона хоче бачити щасливе щастя своєї дитини, є помимо цього їй ще якісь певні цілі, то, в принципі, хвороба дитини може відійти на інший план, дитина почне йти своїм шляхом. Вірити потрібно в своїх дітей, діти обов'язково підуть своїм шляхом. Ну і третє – це звернутися до фахівців, які допоможуть вам розібратися в собі, розібратися в вашій ситуації і, в принципі, автоматично це все дзеркально відобразиться на ваших дітях. Зі свого досвіду скажу, що навіть якісь питання, які ми обговорюємо з моєю мамою, я бачу, як воно має відголосок в мені і в моїй родині, в моєму сині, в нашому сині, нашого сина, то, в принципі, воно, я бачу, як це працює, бачу, як це працює в інших родинах. Ми з вами розібрали тільки два механізми, такі, цих механізмів їх набагато більше, і в кожна, кожній ситуації, кожний випадок він індивідуальний, розбирати потрібно індивідуально. І е, Наприклад, так, є такі випадки, коли дитина, маємо розуміти нервовий стан дитини, діти всі різні. Є, ви всі знаєте, ми всі знаємо зі школи, є холерики, сангвініки, є флегматики, хтось, кожен по-різному реагує на певні невдачі. Є, наприклад, дитина, яка не підготувалася і вона йде на, на здачу контрольну просто спокійно, їй все одно, наскільки вона напише ту контрольну, спише чи не спише і так далі. Тому що до неї вимога певна, і вона до себе якусь вимогу ставить, і, в принципі, вона розуміє, що вона досягне своєї мети незалежно від чого. Є діти, які, якщо не підготувалися до контрольної, вони в неї або в нього перед контрольною може взагалі піднятися температура. Соматичні процеси, вони реальні, і температура буде реальна. І єдине, що ваша задача зрозуміти, чому саме це відбувається, і тому легше буде пробувати, саме ця захворюваність буде легше перебувати. Дуже мене, наприклад, турбує це питання саме рак крові. В основному, ну, це тому, що ця хвороба дуже омолодилася, і вона у нас якби розповсюджена, виявляють це все у дітей. І взагалі-то психосоматика самої крові – це страх майбутнього. Ми зрозумійте мене, якби в плані того, що наша програма шкільна, та, звичайно, щоб чогось досягти, потрібно вчитися. Але я вам скажу, як людина, яка отримала три вищих освіти і весь цей час вчиться, навчається і йде до тієї мети, до якої я, в принципі, йшла з самого дитинства, в чотирнадцять років мамі сказала, що я хочу бути психологом. І я до цього йшла, і я йшла своїм шляхом, і кожна, кожна дитина пройде свій шлях, і чим більше ви будете вірити в неї, ви будете їй допомагати. Якщо ж ми кажемо дитині, є такі батьки, які кажуть, що там, якщо ти не вивчиш, якщо ти не здаш З Н О, все, все пропало, ти, ти ніхто, ти будеш мести е, вулиці. Якщо чесно, всі діти різні. У мене дитина флегматик. З дитинства флегматик, зараз флегматик з сангвініком. Але флегматик, коли йому казали, що якщо ти не вивчишся, якщо ти не будеш вчитися, ти будеш крутити козам хвости. Він сказав, ну і хрен з ним, я буду крутити козам хвости. Так от, кожен, всі діти різні. Одна дитина скаже, хрен з ним, і я буду крутити хвости. А друга інша буде дуже собі переживати, і це все створить соматичне відхилення. Соматичне відхилення у вигляді якоїсь хвороби. Будь ласка, любіть своїх дітей, і хай дай Бог, хай вони будуть здорові. Міцного вам здоров'я, вам і вашим дітям. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на сторінку. Далі буде, я обов'язково буду записувати ще інші відео на інші теми. До зустрічі!